Мир Божий, та нехай Господь благословить вас там, де ви є. На рівні світових урядів і заможних людей світу йде вклад коштів для підготовки до судного часу. Для них судний день це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги по рятунку, здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири на цих суднах продаються за десятки мільйонів доларів. Споруджуються різні підземні царства, які повинні витримати всі катаклізми. Підводні міста і станції життя на дні океанів, оснащені занедосконалішими технологіями і забезпечені величезними запасами всього необхідного, стануть притулком для обраних. По всьому світу побудовано тисяча сховищ судного дня із запасами їжі на випадок локальних або глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є в нас туди доступ і перепустка. Дивно, що ті, хто не служать Христу, готуються до останнього часу і до судного дня, а віруючі збирають на землі. Нам усім чогось не вистачає, бажання матеріальних благ відводять від реальності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виділю, але все матеріальне згниє. І пропаде. Нам потрібно вімкнутися, в який час ми живемо, відірватися від віртуальної реальності і сфокусуватися на Господі, на творці, який бачить усіх нас на землі, під землею, під водою і в космосі. Людські титанічні зусилля з підготовки до судного дня безглузді, тому що від Бога нікуди не сховатися. Амінь.